Смаколики, які знайшли в Греції. Чіпси Лейс з орігано, з приправою, яка ціниться в Середземномор'ї. Зараз скуштуємо. До речі, коштують вони євро вісімдесят чотири. І пачка більше, ніж у нас. Ну, по об'єму. Ох, боже. М-м, гарно пахне, але більше пахне просто картошечкою. Ну, скуштуємо. М-м. Боже, не знаю, воно мені схоже на лаврушечку, ну, але більш ніжна. До речі, які чіпси Лейс ви зустрічали, з якими дивними смаками, бо такий смак я зустрів перший раз, ну і мені дуже подобається. Така насичена нотка трав'янистого смаку. Так що за такі чіпси можна поставити лайкосик, підписатися, бо це дуже смачно.